Давайте будемо молитися разом, щоб війна закінчилася в цьому році. Господи Боже, святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, від смерті та пекла. Господи, пошли ангелів Твоїх і дай нам перемогу, перемогу на землі, воді та в небі. Прояви себе, Боже, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступися, визволи, врятуй Твоїх дітей від сили аду, Господи. Ми каємося, каємося в наших гріхах. Прости нас, Боже Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний, сильний та могутній, Боже. Напишіть нам, якщо вам потрібна молитва. Молитва та допомога. Напишіть. Амінь.